Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Ці два пальчики щипають, ці два весело гуляють. Ці два пальці розмовляють, ці тихесенько дрімають, а великий і мізинчик можуть весело умитись. А сьогодні День друзів, і я тебе вітаю з цим святом. І ми з тобою намалюємо ось такого чудового друга. Беремо лист А4, і в нас вже готовий намальований друг. Ми йому тільки будемо малювати волосся. Нам потрібна фарба трьох кольорів: зеленого, жовтого і червоного. І беремо пензлик, гарно намочений, і малюємо ось такі точечки. Ми сьогодні будемо нетрадиційною технікою малювати. І ставимо точечки. Зеленим кольором ставимо. Беремо жовту фарбу і теж ставимо точечки. І червону фарбу. Ось так додаємо, щоб у нас було волосся трішечки густіше. І беремо ці точечки і ставимо водичкою крапочки, щоб у нас трішечки були вони водянисті. Ось так. Ось так. Беремо паличку нашу і видуваємо наше волосечко. Ось такий друг у нас вийшов.